Вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися чудовим рецептом сирника на медових коржах. У борошно додаємо розпушувач або порошок для випічки, трохи усе змішуємо та просіємо у глибшу миску. Також просіюємо цукрову пудру, додаємо сюди жовтки і охолоджене вершкове масло, уже заздалегідь нарізане дрібним кубиком. Додаємо улюблений мед. Рекомендую додавати все-таки рідкий, у мене не було, тому вже додаю те, що маю. І замішуємо тісто. Спершу ми все перетворюємо на дрібну крихту, а після чого нам потрібно замісити еластичне тісто настільки, наскільки це буде можливо. І коли будете бачити, що тісто ось так уже зліплюється між собою, нам потрібно його розділити на три рівних частини. Можете зважити за допомогою вагів. Форму вистеляємо пергаментним папером. І ось так, як показую на відео, починаємо формувати наш перший корж. Обов'язково наколюємо його виделкою і ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно дванадцять-тринадцять хвилин. Усе дивіться по своїй духовці, головне його не перетримати. Так, готуємо три коржі. Відставляємо після того їх до повного охолодження. Спекла я три коржі, як бачите, один корж в мене трішечки надломався, це нічого страшного, так як ми будемо коли збирати наш пляцок, ми його поставимо всерединку і кремом з двох сторін він скріпиться. Готуємо сирну масу. Кисломолочний сир пропускаємо через м'ясорубку, через саме дрібніше сито, яке маєте двічі, або просто перетерти через дрібне сито.
У цукор додаємо ванільний цукор. Наразі відставляємо. В іншу ємкість додаємо пудинг. Якщо ви берете ванільний пудинг, тоді ванільний цукор можна уже не брати. Я брала вершковий пудинг. І вливаємо в нього добре таке тепле молоко розігріте і добре усе перемішуємо. Наразі також відставляємо. Беремо каструлю середнього розміру приблизно так, щоб уся сирна маса могла туди поміститися. Вкидаємо вершкове масло та розтоплюємо його на малому вогні. Всипаємо сюди цукор з ванількою і продовжуємо перемішувати так, щоб максимально цукор міг розчинитися. Вкидаємо сюди перетертий сир. Усе добре перемішуємо. Продовжуємо готувати на малому вогні. Додаємо сюди чотири яйця і усе добре змішуємо до однорідної консистенції. Прогріваємо сирну масу до перших малесеньких бульбашок. Після чого вливаємо сюди пудинг, розведений у молоці теплому, і знову усе змішуємо. Прогріваємо знову ж таки до перших бульбашок. Проварюємо так дві-три хвилинки, більше не потрібно. Відставляємо охолодитися на десять-п'ятнадцять хвилин, перш ніж ми будемо збирати наш пляцок. Збиратиму я пляцок у тій ж самій формі, що і випікала коржі. Вистеляю її пергаментним папером, це для того, щоб потім пляцок можна було обережно дістати з форми. Ставлю перший корж, розділяємо сирну масу на дві частини. Першу частину виливаємо на корж і розподіляємо. Зверху поміщаю ось так обережно другий корж, той, що в мене надламався, і заливаю другою частиною нашого крему.
Накриваємо зверху коржем і ось так добре закриваємо усе, замотуємо у харчову плівку та відставляємо в холодильник на одну нічку. За ніч коржі пропитаються кремом і стануть м'якші, а крем схватиться і буде дуже красиво потім в розрізі виглядати. Розігріваємо у невеличкій каструлі або молоко, або вершки. Не доводимо до кипіння, просто добре прогріваємо і відставляємо з плити. Допоки прогріваємо на малому вогні наші вершки або молоко, потрібно підготувати грецькі горіхи. У мене грецьких горіхів майже не було, я ще додала пекани. І ножем ось так подрібнюємо. У молоко розігріте або вершки додаємо шоколад і усе добре перемішуємо до однорідності. Нагадую, з плити ми вже відставляємо або плиту виключаємо. Ммм, як смачно виглядає! У шоколад додаємо подріблені горішки, змішуємо і покриваємо зверху наш пляцок. Залишаємо, щоб наша глазур схватилася. А далі нарізаємо та подаємо до столу. Також, як варіант, можете покрити такий пляцок будь-якою іншою шоколадною глазур'ю, а горішками можете просто притрусити зверху. І такий, і такий варіант буде дуже смачний. Ще як від себе хочу додати, використовувати краще для покриття глазурі молочний шоколад. З ним такий пляцок буде більш ніжніший, так як чорний шоколад може трішки гірчити. Ось так наш сирник на медових коржах виглядає у розрізі. Його можете приготувати заздалегідь, наприклад, за два-три дні до події. Він тоді краще пропитається і стане ще смачніший. Вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви. І всім па-па!